Майстер-класи з флористики, весільного декору, дефіле, демонстрація фото і відеомистецтва, ознайомлення з найкращими пропозиціями весільних агентств. Ось далеко не повний перелік насиченої програми виставки.
Свадебная выставка – это всегда чудо, потому что это проходит только раз в год. Э, Скажем, по формату, да, это может быть несколько кажется традиционным, но тем не менее интерес молодоженов к этому моменту весьма м, имеет определенную э, степень роста.
Цьогорічна весільна виставка є доказом того, що сучасне весілля – це справжня наука та потужна бізнес-індустрія. У заході взяли участь фахівці найрізноманітніших галузей краси.
В этом году очень модно смоки, но смоки не черные, не коричневые, а цветные. То есть, поскольку в этом э, году модно фиолетовый, розовый, малиновый, э, в этом году также модно и макияжи в таком же стиле.
Виставка покликана створити всі умови, аби весільні клопоти приносили лише приємні емоції, а найсміливіші креативні ідеї були втілені у життя.